Паперові пакетики із зеленим порошком. Заїхати у кав'ярню алхімічну лабораторію для трансмутації, зцілення, очищення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Медитація чаювання з царицею ангелів. Я приїхала до Марії на велосипеді із прив'язаною бантом коробочкою, яка знаходилася у корзинці. Марія мене очікувала. Щойно я зіскочила з велосипеда, вона нетерпляче простягнула до мене руку, і я подала їй коробочку. Марія витягнула звідти маленькі паперові пакетики із зеленим порошком всередині. Усі захисти і зцілення цього разу цариця ангелів виконувала з допомогою цього порошку. Нерідко у медитаціях ми бачимо видіння, які потребують подальшого дослідження. У даному випадку дослідження потребувало, що це за порошок і звідки він у мене взявся. Коли я розповіла власне видіння світлячку Ізарі, вона згадала одну медитацію, у якій ми разом із нею розсипали над Україною схожий фіолетовий порошок. Виникло ще одне запитання: де і хто створює ці порошки, які в медитаціях з'являються у наших руках? Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під даним відео. Поставила запит на отримання відповіді з тонких планів, де я взяла порошок, який привезла Марії у медитації чаювання з царицею ангелів. Показали видіння. Зі мною телепатично зв'язався Ісус і попросив перед відвіданням Марії заїхати у небесну кав'ярню алхімічну лабораторію. У цьому закладі кілька разів я вже зустрічалася з Ісусом та Сен-Жерменом.
З'являється він іноді у порталі подарунків Всесвіту в медитації енергетичні діаманти фіолетового полум'я. Ах, он де, виявляється, небожителі створюють різні порошки для трансмутації, зцілення, очищення. Саме там Ісус дав мені той порошок зі словами «Передасиш мамі, вона просила». Учора в медитації чаювання з царицею ангелів я побачила, як в той момент, коли Марія розтирала порошок пальцями, із нього утворювалися захисти над нашими воїнами.